Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. У нас сьогодні субота, ранок. Ми поснідали і я везу вже хлопців на мову, на урок. Сьогодні має бути і математика, і українська мова. Два уроки. У нас сьогодні якийсь такий прохолодний, навіть так як морозець. Я вийшла такий холодний, холодне повітря. Ну, вже наближається до зими. <laughs> Не то, що вже, не те, що осінь, вже якби до зими йде. Ну що, поки хлопці наші учаться, навчаються, я сижу, чекаю тут в такій кімнаті ігрова. Сижу, а Єфрем грається біля іграшок. Йому тут подобається. А ще як він сам, то взагалі хазяїн. Це привезла. Чую, там вчителька їм розказує. Хай, хай учать. Я тільки за те, щоб вони вивчили, щоб знали, щоб не забули. І все. Єфрем. <laughs> Всі іграшки по черзі. <laughs> Що там? Ой. <laughs> Що? Вийшли на дворик з Єфремом, тому що один урок сиділи там, він грався, це, думаю, сонечко вийшло так. Ну, свіженько на дворі. Він вдягнутий, то хай побігає, він так любить на дворику ходить. <laughs> То хай побігає дитина. Будемо тут чекати і все. Сьогодні хочу е, прибрати в квартирі, як завжди. Ну, вчора я дуже файно прибрала, сьогодні вже буде легше. Але, знаєте, кожного ранку назбирується прибирання і стараєшся, щоб з вечора було чисто, ну і все одно. І хочу ще <clears throat> зробити салат олів'є, голубці планую на завтра. Навіть, можливо, можливо, щось спечу. Чомусь в мене таке зараз є бажання. Ну, я побачу, як далі буде. Тут я вже не так часто печу торти, ну, різне печу, інше печу хліб, булочки різні, пончики, калачики, еклери. А якось на торти вже я Перестала. Ну, то це треба братися знову пекти. Можливо, спечу. Мені сюди їхати хвилин п'ятнадцять-двадцять, як коли. Але так, не дуже далеко. І уроки, наприклад, у середу і в суботу тут, і в нашій церкві ще у п'ятницю. Це все українська мова. Ну, діти зайняті, <laughs> їм нема коли скучати. Ну що, я вже вдома і починаю готувати торт. Торт буду робити пташине молоко. Для цього мені потрібно жовтки відділити від білків і додати цукру і збити. Весь опис рецепту я залишу під відео. Збити до білої маси, додати м'яке масло вершкове, теж гарно розмішати, збити, потім додати борошно і розпушувач. Можна замість розпушувача брати соду, це на ваш вибір. Я взяла розпушувач, борошно обов'язково пересіяти, і тісто повинно вийти таке густовате. Воно таке потрібно, щоб було. Я вирішила спекти в двох формах, але його можна пекти в одній формі. Бісквіт виходить не дуже високий, але він такий треба. Крем, масло і згущенка збиваю окремо, і збиваю білки з цукром окремо. Далі з'єдную білки із маслом і додаю до нього желатин. У мене вже є детальний рецепт цього торта, ще в Україні я його знімала. Все залити, таке дуже виходить смачне суфле. І ось такий торт я покрила глазуркою. Глазур я робила шоколад, молоко і масло і розтоплювала. Дуже вийшло смачно. Ось такий він в розрізі. Всім нашим дітям і чоловіку сподобався. Вони дуже його їли, уже немає. <laughs> Приходили до нас ще друзі в гості смакувати, казали, що дуже сподобався. Я дуже рада, він дуже легко робиться, можете спробувати. Е, відео є в мене на каналі з детальним рецептом.